Пам'ятаєте того чоловіка, я вам розповідала, отже, я сходила з ним на побачення, і ви знаєте, він мені так сподобався, він такий гарний, заможній, успішний, там машина, квартира.
Угу.
От я розумію, що я хочу бути з ним, да. Але я чекала, коли він мені напише, і він написав, але написав, що він не бачить сенсу продовжувати спілкуватися, що ми дуже різні люди, і от я не розумію, що це можна означати.
Ну, я не можу сказати, що для того, щоб зачепити такого чоловіка на першому побаченні, потрібно бути самою цікавою, успішною, незалежною та реалізованою. У ворожки була?
Ні.
Треба сходити.
Треба, да? Ні, не сходжу.
Таролог в Тіктоці.
От в таролога, да, була, мені там подруга скинула, там її подруга, ну, таке.
Угу.
І вона мені сказала, що в мене випало там колесо фортуни, і це початок от нового життя.
Ну, супер.
Ну, да.
У кармолога була?
Ні.
Ну, треба сходити.
Треба сходити, так, також?
Так, ну треба сходити.
Ага.
Тобто, ну, а якщо він, ну, кармічний партнер?
Ну якщо кармічне, це ж добре, це означає, що ми все одно будемо разом, да?
Так, звичайно.
Угу. Блін, дякую.
Звертайтеся.